Святитель Іоанн Златоустий на слова фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. Скільки ж у вас є учні Іллі, які не знехтував убогою трапезою вдови, залишатися у нас? Така скромна словесна трапеза із самим хлібом приготовленою у нас. Жорно його не мололо, руки його не пом'якшили, вогонь не довершив, але його, наче цвіт, породила невинна рілля. Без плуги насіння виростив хрест, отець довершив дванадцять апостольських комор, зібрала плоди. Цей хліб Марія народила, церква прийняла, ми щоденно його споживаємо, а він не витрачається. Я бажав би замовкнути, запропонувавши вам цей хліб на своїй скромній трапезі, але підступи божежних безбожних юдеїв проти Спасителя змушують говорити на навіть каміння. Що ми чули ці зі щойно прочитано, фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. Яка ж причина, що радяться погубити Господа, та що він суботнього дня зцілив людину і в день спокою зробив придатну для роботи бездіяльну суху руку? О юдейське безглуздя, яке не може розуміти, що потрібно, щоб права рука Адама, яка торкалася дерева в раї, і висушена злочином була знову підтворена її творцем. Або що потрібно було, щоб права рука, заплямована дияволом через пролиття крові заради безбожних ідолів, була знову простягнута до неба чистою Творцем. Але вони засмучують, засмучуються, коли людині виявляється благодіяння і спасається душа, повчають їх суботній спокій, однак не знають, що творіння Ісусом. Чому ж фарисеї не засмучилися вас небагато такого переживання через Манасію, коли він розпалюв, розпилявся Ісаїєю, коли жертву демони приносив наших синів і дочок, у доми Божі перетворив на ідольські святині? Чому ж ви не зібрали таку раду проти Ірода, коли він несправедливо вбив немовлят, і сороті матерів, коли можна було побачити, що немовлята, мов дозрілі колоски, не мають навіть зерна жорстокості в серцях, які не доросли навіть до першого пучка волосся, розпростерті одним ударом меча вбивають з Іродом, ніби сильним поривом граду під час най... найніжнішого годування молоком, коли на вулицях і провулках міста чулися крики і ридання разом чоловіків і жінок, там батьків, які втрачали розум, тут матерів, які розпущення волосся, які старанно оплакують несправедливо, роблять їхніх незрілих дітей, коли Вифлеєм обагряється дитячою кров'ю, і молоде вино незрілих виноградних грон змішується з гарячим сльозим батьків, коли обличчя батьків під криву, під криком спотворювалося, і внутрішності матерів надривалися від горя, молочні джерела людей грудей невчасно висушувалися, коли ж материнські груди дихання, спираючись безладно, виривалося через ніздрі, коли очі батьків і матерів були подібні до водяних джерел і скидали на землю із щік сріблясті краплі потоків сліз, коли від неймовірного безумства жінки рвали на собі волосся і печально відчі головне те, що необхідно було приховувати. Та оскільки ви зовсім інакше міркуєте, то зовсім інакше робите. Вбивці винних у смерть відпускаєте, а невинних і праведних караєте, коли закон говорить, не умертвляє невинного правого. О безладний порядок і закон беззаконний, який видає диявол, пишуть демони юдеї до, донині, Утримується його, який це закон убивцям життя зберігати з цього, який дарує життя вбитим погубити, для Варави, взятого через повстання і вбивство вимагати Пілата звільнення, та для Ісуса, який оживотворяв убитих дияволом, вимагання розіп'яття. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. О безглузде рішення поради неповинне безглуздя. Джерело благ рікою вилилося їм благодіяння, а вони, черпаючи благодать, вивергали серця вбивчі поради. У них ті, які мали рани, зцілюючи зцілення від страждань, а вони, не маючи тілесних ран, мучилися, вражаючи заздрістю. Голодним їхні голодували в пустелі до ситості, а вони, маючи достаток віри, гинули від невіри. Вони перетворилися на вино, а вони не скуштували вина, підхоплюючися, оп'янівши заздрістю. Вони бачили, що зупинився потік крові, у кровоточі, вони ж вилилися в наклепи до зниження себе. Їхні біснуваті приходили до тями, звільняючи від демонів, а вони під дією заздрості, безумство гірше за біснуватих. Їхні сліпці, не маючи очей, висвітлилися вони, маючи очі, затьмарилися. У глухих, як ми тепер чули, слух відкривався, і в них незвинувачені не звивині серця обдумалося вбивство. Море зупинилося свої хвилі, готувалося до нього, що по нього має ходити владика, а їхнє серце пінилося через вуста хвилями смертоносних задумів, найжорстокіші вітри змінилися легеньким вітерцем, а вони під натиском бурі радосні шуміли незгодою Христа. О, заздрість, корінь смерті, хитра хвороба серця, найстрашніший цвях, який найгостріший цвях, так коли як заздрість ранить серце, якому воно є, яка хвороба така знущає красу обличчя, яка заздрість висушує любов та пашний цвіт душі, вона гасить вогонь, і заздрість не припинить незліченні джерела учителів. Один точильний камінь знищує залізну стрілу, а п'ять камінців Давида спричинили ще більшу заздрість у Саула. Кажуть, ящерка зелена, але вона не зеленіша за заздрісних. Як черв'як сушить серце дерева, зрижається по частинах, так і заздрість, їдаючи по частинах, знищує серце, яке неї одержиме. І скільки б ми говорили улюблений про заздрість, ми не приступали до початку розмови про її низькість, цього ж не змозі висловитися навіть язик ораторів, слова філософів, повчання вчителів, повнота закону та любов слова, а повнота, а повнота вбивств – це низькі заздрості. О, заздрість, корабель осмолений, пекельний згубний, той власник дьявол, керманич змій, Каїн головний весляр. Дьявол дав тобі запоруку і прикрощі, змій, будучи керманичем, привів Адама до смертної корабельної аварії. Каїн старший весляр, бо через тебе заздрісний, він перший учинив убивство у тебе від початку, що райське дерево не непослуху, снастями сіті гріхів, матросами заздрісники, корабельники, демони, веслами хитрість, кермом лицемірство, а корабельної сіті незліченних лих, якщо запитаєш про лицемірство, воно там знаходиться, якщо про підступність, там вона народжується, там живе заздрість, ворожнеча сварка, обман, сварливість, лайка лихослів'я, хула, що тільки ми скажемо, і що опустимо, все це носить пекельний корабель заздрості, потоп не в змозі був погубити цей корабель заздрості, на те Ісус потопив його силою духу, джерелом хрещення. На ньому кораблі були залізні якорі, але вони розпалившися на цвяхи Христа, на ньому кораблі було щогла, але диявол вирубав цей хрест, на якому кораблі були снасті, але якими удався Юда, ідеї зізнали на пішли на цей корабель, не товшись на скелі, потрапили, потерпіли крах у вірі, тому донині юдеї плавають у глибині невідання. Але ті з тих, які не зможуть схопитися за Христовий корабель, спасаються і нині гинуть гіркою смертю невір'я. О, якби, знаходячись в глибині, вони спрямовувалися до кита Іони, можливо, навчавшись від нього Іони, благочестю ради Христа і життя, і з ним були укинуті китом у Ниневії. А тепер, перепружуючи очі серця, вони ані до нього не звертаються, хоча бачать сяє благочестя посеред землі і сяючи віри ані до проповідника покаяння Іона, щоб жити. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, аби його погубити. А від чого відійшли фарисеї? Не від заздрості, а від закону. Якби вони не відійшли від закону, то не образом законодавця. То від чого відійшли фарисеї? Від закону, який говорить, не умертвляй невинного і право. То від чого відійшли фарисеї? Від заповіді Божої, яка просвічує очі серця, заповіді Господа світле просвічує очі. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. То він від чого відійшли фарисеї? Від заповіді, від закону, від життя. Хто замишляє смерть іншому, той перший позбавить світла життя. Фарисеї ж, вийшовши, радилися. Письменник не сказав, з ким радилися, щоб спонукати наш розум досліджувати. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. З ким? Розуміло, що з дияволом, спокушеним люднобивцем. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. Як, яким способом? Каменем, мечем, вогнем чи водою? Радник їхній диявол, повторюючи відвічне дерево, яким він убив Адама, знов вдається до нього і радить розіп'яти Ісуса Христа на дереві. Він не знав, що це дерево мало знищити стародавній злочин дерева і подати життя людям. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. І найзліша порада посіяна заздрістю, і заздрістю викривається, омарна порада. Вони не знають, що Бога погубити неможливо, руйнують убогий світильник тіла, але не можуть погасити невгасимого світоча самого божества. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, аби його погубити. От дивовижна справа і новотайне прийшов Ісус знайти і спасти загибле. А ті шукали погубити його, хто шукає загиблих, яка знову провину скажіть нам юдеї, радиться проти нього, але вони соромилися говорити.
Ми це їхній сором усюди розголосимо. Навіщо, кажуть, воскрешає мертвих, навіщо зціляє хворих, навіщо добре говорить, навіщо добре чинить, навіщо добре повчає. За всі ці провини вони радяться погубити його, і тільки діти, вийшовши з гілками, прощають гілками його перемогу із добрим ознаменуванням в словах «Осанна вишніх», хто ура... уражиться заздрістю, ніби уражиться стрілами, тому хвала, кому заздряться стріли для заздрісника, підходить до Ісуса і каже йому, чи чуєш, що вони говорять? А ми знаєш, і не знаєш, знали вони, що звершилося написано пророком, із уст дітей немовлят чинив ти хвалу. Коли Ізраїль учинили вигадані письмена проти Навуфея, ви охоче не сприйняли, а коли Пілат пише до понадошниці, ділові письмена, ви обуритеся, перешкоджаєте писати. Що вони кажуть, не пиши, цар юдейський, тобто не пиши істину, нехай ніхто не користається нею, нехай не буде нікого досконалого благочестя. Вони зовсім не так обурюються проти танцю, танцюристів, які писали драматичні дії, та й тепер не надто, щоб не слухати демонського співу, щоб них не засмучуватися, а засмучуватися через божественні повчання, які записуються, і нема нічого гіршого за марнослів'я і, і, і Філестіона, які пишуть у славні діла Ісуса, які ми зводимося до неба, не пишуться. Якби хтось із вчителів був необізнаний у слові, однак, коли вже говориться про Бога, то чи не краще, щоб записалися його слова, аніж демонські міфології елінів. Юнакам корисно виховуватися висловом богословів вчителів, хоч би не невмілих, але милозвучних, які мають бездоганний дух, а не доходити до божевільної розпусти, займаючись вченням демонів. Не пиши, чому це яка шкода, якого майна вас позбавляє написані істини, інакше хай почала через руку, коли той, хто пише, старанний, а вони в груди себе били. Хоч фарисеї говорили це Пілатові і прошкоджали йому писати письмена істини, однак він, будучи язичником, сказав їм, що я не писав, те написав. І нас стосується це повчання, щоб коли єретики порадять нам відпустити від слав, славу, сказано їм, що написали, те написали. Фарисеї ж, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти, довідається не від кого іншого, але сам знав, бо він серцеведець і є тим, про кого євангеліст Іоанн говорить, і не треба було йому, щоб хтось засвідчив про людину. Ісус, дізнавшись, пішов звідси. Не від страху перед смертю, а чекаючи часу Христа, йому потрібно було спочатку мертвих воскресити, хворих зцілити, багатьох голодних наситити, багатьох у вірі укріпити, і тому відійшов до, до славної смерті, або краще сказати, до чертога йому потрібно було спочатку поставити таємниче дерево Христа, а тоді з духом, який говорить, спуститися до тих, які знаходяться в пеклі. Ісус, дізнавшись, пішов звідти, де відступ, де підступність не виявляється, туди він поспішає, де вбивство влаштовується, звідти він видаляється, де любов сплітається, там Отець і Син, Дух Святий перебувають. Може, сплетено улюблені цю потрібну любов не оманливими устами, а діяльними руками, щоб з ними був Еммануїл, якому слава держава на віки віків. Амінь.